Значить, ми знаходимося в Одесі і вирушаємо на благодійний закритий аукціон. Покажу, як це все проходить, тому підписуйтесь, все буде Україна. Так. Ну що, декілька хвилин десь залишається до події.
Щотижня «Тримай» відправляє Україною посилки з продуктами та гігієною. Люди, які не опустили руки, дозволяють фонду «Тримай» продовжувати свою місію. Але з часом допомагати все складніше. І щоб продовжувати, волонтерам не завадить допомога спонсорів.
Дякую, дякую. Вона справді дуже потрібна, і прямо зараз я маю честь запросити представника благодійного фонду «Тримай» пана Олександра AVM. Олександр, під оплески, звісно, теж виходить до нас. Олександре, розповідайте, будь ласка, що саме скоро стане предметом наших торгів і змагань на аукціоні? Дуже цікаво дізнатися.
Дякую. Візьму слово. Всіх вітаю. Давайте оплесками підтримувати Збройні Сили України. Тут є представники. Давайте поаплодуємо хлопцям, тому що наш волонтерський рух, він базується саме на допомозі і ЗСУ. Ми говорили про переселенців. Можна я трішечки, да, розкажу? Дякую. Говорили про переселенців. Ми, да, дуже багато їм допомагаємо, робимо класні івенти. Ми зробили в Одесі 75 днів підтримки, ще десь 25 заходів такого ж формату, але більшого масштабу. Робимо це все на ідеї, і якраз я тут представляю волонтерський рух, волонтерський дух і волонтерський двіж, тому що треба єднатися, нам треба кожну мить, кожен день доводити, що волонтерський рух він набирає оберти, тому що від цього і залежить настрій на фронті.
Ну і зараз з радістю вручимо вам цей, ну, досить такий. Давайте ви самі візьміть, ми ще раз вам поаплодуємо, так, щоб у всій красі запам'ятаємо та відзнімемо.
Пташка вірить тільки зорям. Зорі вірять пташку кратам. Пташці кинуть кілька зерен, щоб не думала тікати, щоб, не дай Боже, і здохла, хоч би, блядь, не намагалась, ненароком не злетіла, чи бодай чого страшніше. Пташка дихає промінням.
Наташа, А ну скажи свої враження про захід цей.
Приємніше, що ми зібрались за таким приводом підтримати наші Збройні Сили України, зібрати для них трохи грошей, а в наш час гроші – це врятоване життя.
На рівні, Брістоль, дуже гарна подія, дуже крутий співак, красиві люди і дуже важлива ціль.
Гроші – це ще один крок до перемоги.
Сподіваюся, що зберемо нашим
Наступна пісня,
Головне питання,
воїнам.
яку я хочу для вас виконати, вона називається «Чайка».
як в тебе настрій?
Історія про те, що кожен боєць має вертатися додому хоч чайкою над морем.
Все переповнює вдячність. Дякую.
За це велике, велике дякую кожному з вас. І коли почалась війна, ми точно знали, що ми будемо підтримувати діток, переселенців. І з першого дня війни ми займаємося цим безкоштовно повністю. За цей час у нас вже 100 дітей. Вони
Я вас вітаю. Виходьте до нас познайомитися. Доброго дня. Як вас звуть? Олександр. Олександр, дуже приємно.
Нана, привіт! Як в тебе справи?
Доброго ранку. Справи круто. Сьогодні буду тут співати. Так що запрошувати не буду, бо аукціон благодійний, але сьогодні тут купа дуже крутих людей.
Клас.
Круте.
Знов я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому серцю простого земного життя. Життя.
Кінець. Це один з наймасштабніших, найпотужніших благодійних заходів Одещини, який був зроблений після другого року повномасштабної війни. Я думаю, що це тільки початок, тому що нам треба гуртуватися і робити все, аби наші воїни знали, що тил сильний і буде все Україна. Намалювала мольфарка з Одещини, дуже загадкова. І ми так вважаємо нашою всією спільнотою 740 та фонду «Тримай», що тут є дуже вагомий зміст. Тому я величезну виражаю подяку вам, як ви його купили, а я є представник фонду «Тримай» саме цього експонату.
Давайте обміняємось контактами також.
Давай.
Ні.
Це